Але де ж ця площа? Де цей палац? Де колегія? 100 років яких-небудь минуло. Записав у щоденнику Тарас Шевченко, відвідавши Глухів у 40-х роках XIX століття. Вперше як центр удільного князівства місто згадується в Іпатіївському літописі під 1152 роком. 1693 року на центральному майдані була збудована Миколаївська козацька церква. 6 листопада 1708 року Глухів став столицею Гетьманської та Лівобережної України. Довідавшись про перехід гетьмана Івана Мазепи на бік шведського короля, російський цар Петро І наказав зруйнувати його резиденцію в Батурині, а українській старшині зібратися тут для виборів нового гетьмана. У цій церкві було проголошено анафему гетьману Івану Мазепі. Перед нею відбувалися козацькі ради, в ній прославляли на гетьманство Івана Скоропадського, Данила Апостола, Кирила Розумовського. Вся дерев'яна забудова за лічені години була знищена пожежею 1748 року. Указом Сенату тут вперше в Україні почали відбудовувати місто за єдиним регулярним планом із прямими вулицями та провулками. Як і інші дерев'яні будівлі, згоріла Спасо-Преображенська Заградська церква, бо стояла за межами міських укріплень. На її місці 1765 року побудували цей мурований храм. Замість дерев'яної київської фортечної брами було споруджено кам'яну. Брама відкривала основний шлях на Київ. Це були водночас і ворота, і митниця. З Глухова почала поширюватись по Україні картопля. Саме тут 1766 року було вперше зібрано її урожай. Глухів XVIII століття – це не тільки адміністративний, але і мистецький центр. У музично-співацькій школі отримали початкову музичну освіту видатні діячі світової культури, основоположники хорового співу, композитори Максим Березовський та Дмитро Бортнянський. Наприкінці XVIII століття Глухів утратив статус столиці.
Економічне та культурне відродження міста пов'язане з діяльністю родини Терещенків. Головною спорудою, що залишалася як спадок від Терещенків, Трьоханастасіївська церква. Її побудували на місці мурованої одноіменної церкви, зведеної ще у 1717 році коштом гетьманши Анастасії Скоропадської. Храм завершено і освячено 1893 року. В соборі знаходиться родова усипальниця Терещенків. Від храму до маєтку вів підземний хід. 1874 року у місті був відкритий перший в Україні учительський інститут. В ньому навчалася ціла когорта майбутніх видатних діячів науки, освіти та мистецтва. Краєзнавець, журналіст Микола Єроха присвятив рідному місту такі рядки. «Моя глибинко, сіверська провінція, до тебе всі дороги і стежки. Я величаю Глухів мій столицею і повертаюсь в золоті віки».